Доброго деньочка. У мене вже достигає глід. Вже деякі я прийду трошки поскубую. Дуже смачний. Я його морожу, беру, трошки так роздавлюю і разом із камінчиками, а камінчики тут маленькі. І морожу. Трошечки додаю меду. Гляньте, які два дерева у мене. Яке воно смачне. Я вмію сюди прийти, нарвати. Особливо він добре починається, коли вже починає обпадати. Гляньте, що робиться. Ой-ой-ой. Ось такий в мене глід. Це е, він не такий глід, як ото кажуть, що не можна їсти. <coughs> Це типа гібридний щеплений глід. Бачите? Дуже, дуже, дуже смачненький. Я його можу їсти пів літру за раз. Ну, що це, бачите, він ще не достиг. Ой. Але серединку вам покажу. Бачите, там кісточка майже немає. Ой. М-м-м. Солодкі. Кісточка малюня. Ой, впала. Хотіла вам показати. Впала. Це дерево достигає скоріше. Гляньте, яке воно велике. Дуже-дуже-дуже. Це чуть-чуть пізніше. Добре, бажаю всім гарного дня. Я прийшла груші рвати.